Ми отут з Семенчиком дивимось, що не гоже цього ліда, цю Honda Lead 90 так от продавати. Вона в робочому стані, запускається. Їде, її дядя Ваня клав на хід. І ну, ціна її скільки? Ну, $200, да. Але шкода, тому що ці моделі виходять вже, їх добивають і їх більше не виготовлятимуть, тим паче таких. А вона не добита. По двигуну в неї тільки там, можливо, навіть у мене буде настрій, я перекину її на нові підшипники колінвала, бо я пам'ятаю, там був люфтець, але вони не вили. Але якщо от я от затію таке весілля, перефарбую її, не буде литись там металіками, я хочу в чорний повністю, то я думаю, правильно зроблю, що вона буде зверху вже гарна і люди будуть її берегти. У неї є чехол сидіння, у неї є пластик, правда, <laughs> треба пошукати, каже кум Віталік, що був. Оригінальний карбюратор, і розумієте, одне другого тримається. Ми от з Семенчиком радимось тут, що теж кришку треба буде перефарбувати раз, подивитись ці диски, чи відновити алюміній там якось, чи пофарбувати їх також. І вже цей. Дивіться, це що оригінальний. Є новий на неї. Це ми зараз пройдемось по кузову. Є новий стоп, фільтрбокс. Ставили глушак. По-моєму, Тайвань, но новий. Но новий тоді, коли, бо вона розібрана була, взялась. Тут ціле, ручки. Якщо оце все, ну, не, щось може якась лижа, то докупиться, має бути на них ще по ньому. То буде, я думаю, так вірно. Є АКБ на неї. Трішечки прозаряджаю його маніпуляцію. От про що я говорю, ну давайте. Я от почав з голови, бо я сьогодні за няню. Трішки особо таке не почнеш, але от ми вдвоєм тут не було цієї кришки, і тут жорстоко було якоюсь херньою такою заліпленою. І цей. Ну, отак вивожу, потім шпаклівкою. Тут не буду шпаклювати, тут лишиться сіточка така. Отут от виведу за цей угол бамперною. А тут сіточка така буде, вона буде прикольненькою. Ну, тим паче, якщо тут видно, скільки буде, якщо жидкость десь там раз у 3 роки треба буде доляти, то цей. Тепер дивимось по ньому. Тут можна вийти, да? Тут от підпаяв уже, щоб легше було на цім. Ручки є. Дивіться, зараз фари такі не роблять, і вона не тріснута, можна сказати, ніде. Такі скло. Ну, все лишати.
Це ось це все потрібно забирати. Передні гальма є, шини нормальні такі. Ну і тим паче за неї можна буде взяти вже більше, ніж 200 доларів. Хоча вона, по-моєму, на талоні тільки. Але менше з тим, це 90 ліат. Да, Семен Богданович?
Да.
О, даже він от каже. Перефарбуємо, покажемо, що воно вийшло. Я не буду по ній установку показувати, бо це буде заливатись акрилом чорним, десь у мене є така. Тому що вона більш густенько, ну вона надійно, її не треба крити лаком, економія, плюс вона дуже хороший блеск дає. І вона, ну, ґрунтом обов'язково, і вона менш от серебрянку якоюсь її фарбували десь. І оця селупа виходить через, по тому, коли фарбуєш, виходить через навіть ґрунт може. Оці от їхні дофарбовочки такі от. Да. Ну, я думаю, що це буде вірне рішення десь ще сьогодні, можливо, поки ще цей Семенчиком тут годинку по цей декілька підходів, та й буде мопед з другим диханням і з другим життям. А там і двигунчик уже на свіжі підшипнички. Скільки ти підшипничків, тим паче вони є, тут щось ходового є, навіть має бути в гаражі. Ну, оригінальний ще на них також паливний насос. Такий от дирчик буде бігати. До речі, Веспа, да, хто слідкує в процесі, бачите, завішали мотор, ще не зацепили ні задній аморт. Ось з цим довго грались. Це так, ПС, знаєте, в двох словах. Бачите, троса ще нічого, ні електрика не підсоединена. Ну, вже це розібрались, навісне закинули, там глушитель, там чуть-чуть треба буде припиляти, але сьогодні така в кожного своє це життя.